Записуйте. Працюйте.
Значення писати на дошки чи ні?
На память скажешь, что значит. Хочется с вами подумать о психологическом аспекте урока литературы. Значит, мы берем во внимание четыре компонента, когда ученик читает наизусть, или уж если читает художественный текст. Это точность, так? Беглость, выразительность, эмоциональность. Вот как по-вашему, каких элементов было недостаточно в их чтении?
Эмоциональность.
Эмоциональность. Это верно. Значит, наши мнения с вами сошлись. Значит, по-видимому, на это надо обращать внимание. Вторая часть урока и второй этап – это роман Фадеева «Молодая гвардия», историческая основа романа. Так? Хочу здесь подчеркнуть, что тезис нашего коллектива о том, чтобы опыт, особенно нравственный опыт детей, использовать в содержании урока, вами здесь хорошо реализован. Сільська школа посідає визначне місце в суспільно-економічному і культурному розвитку сучасного соціалістичного села. На нашу думку, це означає, що в системі комуністичного виховання особливе місце посідає виховання трудове.
Логарифм числа b за основою а називається показник степеня, до якого треба піднести число а, щоб дістати число b.
Коля Радівілов, дай йому одну з цих трьох задач додатково, щоб він виконав. Будь ласка, переходь сюди. Треба дітей самих малих років прилучати до трудового життя народу, до трудового ритму батьківщини. Своє виховне завдання ми вбачаємо в тому, щоб постійно удосконалювати роботу трудового колективу учнівської виробничої бригади. В трудовій біографії саме нашої бригади, яка працює на базі колгоспу «Родіна», ми мріємо про містечко юності. На наш погляд, це повинен бути ось такий архітектурний ансамбль господарських і культурних споруд, де наші старшокласники будуть справжніми господарями, такими, як були комунари і колоністи в Антона Семеновича Макаренка. Сільські школи нині мають оптимальні умови, щоб повторити досвід Антона Семеновича Макаренка, але повторити в нових умовах.
Мы должны тоже учиться чему? Дисциплине, умению себя преодолеть, да? Подчинить свои желания необходимости, требованиям коллектива, жизни. Ребята, вы, наверное, слышали песню, в которой есть слова. Есть у революции начало, нет революции конца. Как вы понимаете эти слова?
Зараз на допомогу учителям є багато
Ну, иди сюда, пожалуйста.
Ну, здесь
методичної літератури, розробок уроків.
если
Настільки вони глибоко опрацьовані, що вчитель, не задумуючись, бере їх і використовує на уроці.
я для того, чтобы народ
Це дуже добре. Але наш педагогічний колектив вважає, що цього не досить.
жил хорошо.
І якщо тільки це буде, то не буде це сприяти творчості вчителів.
Коммунизм.
У кожного вчителя є свій ось той горьківський бубенчик, який може задзвеніти по-своєму, своєрідно.
Должны тоже чувствовать себя революционерами, наследниками Бориса Горького, гайдаровского героя, и наследниками Павки Корчагина и Светловского хлопца, который мечтал, чтобы везде люди были свободными, как освободившийся наш народ, должны достойно продолжать их дело.
Ми в себе в школі практикуємо так. Учитель написав один варіант уроку. Ми йому кажемо: забудь, пиши другий варіант на цю саму тему. Вчитель пише другий варіант. Потім на цю саму тему варіант уроку пише директор, завуч, колега по роботі. Учитель творить свій варіант. Спочатку творить в кабінеті. А потім йде в свій конкретний клас, і в його одержується діалектичний варіант урока, так ми його називаємо. Бо він народжений в конкретних обставинах, інтелектом учителя, колективним досвідом його вихованців і самою динамікою і гармонією урока.
Довгождана весна, з неба вже почало сонечко сміятися, вже й дерева прокинулися від солодкого зимового сну, почали з гір струмочки бігти. Річка теж ожила, тільки одна крижина, яка залишилася на річці, все співала: "Ні, ні, іще не весна, моя матінка зима, в інший край ще не пішла". Птахи співають, веселяться, що прийшла весна, на деревах напухли бруньки, зеленіє трава, скоро вже і свято наших мам.
Діти, подобається вам Гаррі вірш? А чим саме він вам подобається?
А ну хто скаже, чим саме подобається? Чим, Лена?
Тим, що вона красиво описує природу.
Природу вона вміє передати, говорити з природою.
Пшеничній Зіні я поки що оцінки не поставлю, бо Зіна сьогодні буде вести урок. Тема нашого нового матеріалу – пункт 41 логарифмування. Початок урока веде Зіна Пшенична. Будь ласка, Зіна.
Сьогодні у нас тема логарифмування. Значить, теорема. Логарифм добутку двох будь-яких додатних чисел дорівнює сумі логарифмів множників.
Прошу на пам'ять, Зіна.
Логарифм добутку двох будь-яких додатніх чисел дорівнює сумі логарифмів множників.
Запишемо математичну теорему, яку нам треба довести. Математичний запис теореми.
Х1 і х2, де х1 більше нуля і х2 більше нуля.
Запиши, що ці логарифми чисел нам відомі.
Нам відомо.
Логарифм числа х1.
Х логарифм чисел х1 дорівнює.
Правильно. І прошу зразу перехід, Зіна.
Так, якщо у нас що у нас слідує? Якщо у нас логарифм х перше, значить у нас основа 10.
Так.
Значить 10 в степені y1 дорівнює x1.
Вірно. Початкова школа. Вона особливе місце займає у нашій системі роботи. Багато вчених вважає, що діти природні філософи. Значить, вони прагнуть пізнати світ і пізнати себе в цьому світі. Спочатку вони пізнають речі, предмети, які їх оточують, а потім з часом пізнають ідеї. У початковій школі закладається фундамент, світогляд дітей, формуються перші моральні поняття. Значить, і методи навчання у початковій школі, і методи виховання мають бути такими, що вони не тільки враховують досвід дітей саме цього віку, а, мабуть, цей досвід треба включати в зміст уроку. Тоді урок стає колективним твором, колективною творчістю і учителя, і його вихованців.
5 дорівнює 11.
Все.
8 плюс 5 дорівнює 13.
Давайте. Молодець, самий кращий. А в тебе, Сережа, що? Ну, громко каже Сережа. Тихо. А ти тихо. Держи своїх. Ну, що в тебе?
8 плюс 7.
Розкажи, як будеш до 8 7 додавати? Тихо. Як ти будеш додавати? Який варіант ти захищаєш? Так, першому варіанту сьогодні присуджуємо медаль. Вони краще рахують. Сережа, а ти рахувати не вмієш. Хто ж йому, діти, поможе, щоб він швидко так умів рахувати?
Вчитель має бути майстром диференціації і індивідуалізації навчання в процесі уроку.
Молодець. Подивіться уважно завдання.
Це означає, що всі завдання навчання, які він приготував на уроці, повинні не бути просто самі по собі, і змістовними, і глибокими, а вони повинні бути підпорядковані системі робіт. Роботи найпростіші – це практичні. Другий ступінь, який піднімає учня на сходинку, це роботи пізнавального характеру. І нарешті третій ступінь, найвищий, це роботи творчого характеру. Наші діти одержують нові знання не тільки в процесі уроку, не тільки в процесі позакласної роботи і навіть навчально-виробничої практики. Де джерелом нових знань для їх знову ж таки є оточення. В цьому оточенні вони бачать і техніку, і людей, які керують цією технікою. Все це учитель повинен враховувати. І оцей досвід, який фактично, досвід науковий, досвід виробничий, досвід моральний, який фактично в учня склався, п'ятикласника, шестикласника, його вагу цього досвіду повинен по своїй педагогічній інтуїції відчувати учитель, але це мало. Він повинен точно її знати. Точно. Абсолютно точно. Не дивлячись у свій конспект і підручник, просто для себе не дивіться. І запишіть всі тільки що виведені чотири формули. Кожну формулу візьміть в рамочку. Попробуйте. Оце може не зовсім себе попробуйте відтворити. А Маруся нам зробить це на дошці відтворення.
Логарифм дробу дорівнює
І називай, що це в тебе таке? Логарифм чого?
різниці
Не кажи різниці. Починай. Логарифму чого?
логарифму чисельника і логарифм без логарифму різниці знаменника.
Називай, оце що таке? А без або назви цей знак. Ще іначе його назви. Що це за мінус логарифму чого?
Мінус різниці мінус логарифм знаменника.
А тепер скажи остаточний варіант.
Логарифм дробу дорівнює логарифму чисельника мінус логарифм знаменника.
От що таке математика. Коротко, ясно і правильно. А тепер всі самостійно, не дивлячись на Людмилу. Ось по аналогії, по цій мислі, яка була вкладена в доведення теореми першої, доведіть теорему 2. Литература – это прежде всего область эмоций, область чувств. Когда мы говорим ученикам, что фашисты истязали наших советских людей, это, конечно, соответствие действительности, но для реального семиклассника 14 лет эта фраза звучит не волнующе. Истязали, истязали. Каждый из них по-разному представляет это истязание. Они ваше утверждение берут, скорее всего, категории ума, мысли своей. А ведь нам надо вызвать чувства. Вот послушайте. Я только что вот получил, мне кажется, позавчера, вот такую книжечку Григория Александровича «Палыш. Продолжение легенды». В предисловии к немецкому читателю книги «Сердце отдаю детям», да? Вот что пишет Василий Александрович. Он рассказывает, как его жена Вера Петровна попала в руки к палачам, к немецким фашистам. В застенке у Веры родился сын. Лицемерно обещая Вере жизнь, фашисты совершили страшное преступление. У меня вот уже 25 лет горит сердце, когда я хоть на мгновение представлю себе то, что произошло в фашистском застенке. Сына, которому было несколько дней от роду, фашистский офицер привязал к ножке стола. А Веру привязали к железной койке. Фашисты надругались, глумились над женой. Потом гестаповец отвязал сына, поднесся к жене и сказал: если не скажешь фамилию руководителя организации, ребенок будет убит. И убил. А Вере выкололи глаза и повесили во дворе тюрьмы. Никогда не померкнет в моем сознании картина страшного преступления зверя гестаповцев. Вечно стоит перед моими глазами сын, привязанный к ножке стола. Не забуду я никогда, как гестаповец убил сына, ударив головкой о каменную стену, так что кровь залила стену. Не забуду никогда, как тельце фашистский ублюдок, предатель полицейский, выбросил в мусорную яму, стоявшую во дворе тюрьмы, как несколько дней торчали из ямы ножки.
Ці місця дуже пам'ятні для мене. Тут жили мої батьки до війни. Це озеро пам'ятне для мене. Тут у мене й човен свій був. Друзі до мене приходили сюди. І ще пам'ятні ці місця. Восени, в кінці листопада 41-го року, ось в тій частині, відбулася перша нарада підпільників нашого Знам'янського району. А далі звичайна біографія німецького концентраційного табору. Там я був 3 місяці. Роботи там були каторжні. Система знущання була розроблена в деталях. Але от мені хотілося б підкреслити таку рису наших радянських людей. Одного разу був ливень, ми робили дорогу з твердим покриттям. Німці не давали підводитися жодній голові в'язня. З автоматів строчили поверху. І ось тут, прямо з землі або з неба, як вважали, народилася пісня. «Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой». Це був такий психологічний вистріл, що навіть есесовці і поліцейські холуї, які з ними були, вони омертвіли. Звідкіль пісня? А пісня лине. Хто її почав? Трудно зараз сказати. Але що всі в'язні співали, це абсолютно точно. У нас не було автоматів.